Шановні друзі, в цьому змаганні приймало участь чотири команди, команди Івано-Франковської прописки. Я вважаю, що ми зараз повинні привітати дружними оплесками команди, які приймали участь. Отже, команда Д Ю С Ш три, місто Івано-Франківськ. Команда Івано-Франківської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Оплески не припиняємо. Команда Ніка нуль п'ять, місто Івано-Франківськ. І команда СДЮШОР Прикарпаття, Івано-Франківськ. Шановні друзі, з величезним задоволенням хочу представити поважних гостей, які прибули на церемонію нагородження цього турніру. Отже, президент Федерації футболу України Павелко Андрій Васильович. Перший віце-президент Федерації футболу України Костюченко Вадим Костянтинович. Віце-президент Федерації футболу України Орлецький Василь Григорович. І голова Івано-Франківської обласної федерації футболу Клим Тарас Петрович. Шановні друзі, для привітання учасників змагань та вболівальників запрошую до слова президента Федерації футболу України Павелко Андрія Васильовича.
Всіх зі святом. Сегодня особый день для Ивано-Франкивщины и для Федерации футбола Украины, потому что прекрасные дети показали прекрасную игру. Но самое главное, что мы здесь сегодня заложим капсулу для нового футбольного поля с искусственным покрытием, которое будет самым современным и которое будет выдерживать самые большие нагрузки этих прекрасных ребят. И из них обязательно вырастут будущие Ярмоленко, Шевченко, Коноплянка. Уверен, что именно здесь, на этих полях, мы ждем э, национальную сборную наших лучших футболистов. И уверен, что как раз такой межрегиональный центр детско-юношеский соберет самые лучшие таланты со всей Украины. И на этом стадионе, который рядом с нами, обязательно отреставрированном, будет играть команда премьер-лиги на базе своих воспитанников, которые как раз будут тренироваться на этих полях. Всех с праздником, прекрасным днем футбола!
Дякую, Андрію Васильовичу. Шановні друзі, четверте місце в змаганні першого кубку президента Федерації футболу України посіла команда дитячо-юнацької спортивної школи номер три, місто Івано-Франківськ. Запрошуємо на нагородження. Капітан команди, будь ласка, в кінці.
Будь ласка, запрошуємо тренера. Тренер команди, будь ласка, на нагородження. Чекаємо вас. Просимо пресу зробити фотографії. Шановні друзі, Андрій Васильович вручає хлопцям сітку з м'ячами для удосконалення спортивного свого спортивного удосконалення. Будь ласка, хлопчики, займайте свої місця. Шановні друзі, третє місце у першому кубку президента Федерації футболу України посіла команда обласної Івано-Франківської дитячо-юнацької спортивної школи. Ваші оплески! Капітан команди, будь ласка, отримай кубок. Підніми його догори кубок. Ваші аплодисменти! Дякую, дякую поважним гостям, шановні хлопчики. Декілька хвилин для фотографування. Дякую всім, повертайтесь, будь ласка, на своє місце. Шановні друзі, срібним призером Кубку Президенту Федерації футболу України стала команда Ніка нуль п'ять, місто Івано-Франківськ.
Будь ласка, Андрію Васильовичу, сітка з м'ячами. Капітан команди. Кубок догори! Браво! Робимо колективну фотографію. Шановні вболівальники, шановні батьки, шановні учасники змагань. Я думаю, після цього оголошення ми повинні привітати команду переможців гучними оплесками. Отже, переможцем першого кубку президента Федерації футболу України стала команда з ДЮСШОР Прикарпаття! Шановні вболівальники, давайте ще раз привітаємо гучними оплесками переможців! Браво, браво! Давайте, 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 радощі!
Хлопчики, ще хвилинку залиштесь, будь ласка, для фотографування. Дякую вам за емоції. Шановні друзі, будь ласка, просимо команду переможців для вишикування. І зараз ми робимо колективну фотографію всіх учасників нашого турніру. Шановні друзі, турнір завершено. Дякую вам всім.
Ребята, самый главный подарок — это у нас ближайший матч четырнадцатого ноября Украина-Словения во Львове. Я приглашаю всех э, участников команд сегодняшнего турнира, а также победителей «Кожаного мяча», семь команд во Львов, на, чтобы поболеть за нашу сборную в игре Украина-Словения во Львове. Всем приглашаю всех на футбол.
Успокойся, малий.
Доброго дня! Не чую. О! Зараз я по-іншому почую. Слава Україні! От так набагато краще. Я дуже радий вас бачити. Дуже радий, тому що сьогодні ми робимо величезну справу. От за моєю спиною будівництво стадіону, яке було розпочато ще в вісімдесяті роки, коли більшості всіх молодих футболістів ще не було. Десятки років Франківщина, франківські футбольні таланти чекають свого стадіону, чекають можливості займатися спортом і продемонструвати, що і Франківщина має і повинна мати свою футбольну команду, яка коли-небудь має стати чемпіоном України, представляти Україну в Лігі чемпіонів, завойовувати медалі, і щоб представники Франківщини були в збірній України. Ми всі будемо зараз молитися, щоб і не тільки молитися, але кулаки тримати за нашу збірну, яка має перемогти збірну Словенії у Львові і достойно представляти Україну в майбутніх футбольних змаганнях. Ми всі бажаємо перемог України. Ми всі хочемо, щоб перемоги були тільки спортивні. Щоб нарешті в нашу країну прийшов мир і щоб ми могли щиро радіти перемогам українців в футболі, в шахах, в різних видах спорту. І впевнений, що зараз ми наближаємося до цієї важливої мети. Яким чином? У нас зараз встановлюється абсолютно нова співпраця Федерації футболу України і УЄФА, Європейської футбольної федерації. Раніше гроші йшли будь-куди, але не в регіони України. Обрання нового голови Федерації футболу, народного депутата Павелка, ми кардинально змінили напрямки використання грошей Федерації Європейської. Ми більше не будуємо будинків, бо це неправильно. І в умовах, коли немає бюджетних коштів, або їх недостатньо, вони є, але їх недостатньо, було прийнято рішення. Давайте сконцентруємо кошти на тому, щоб ми створили можливості розвитку місць для тренування українських дітей. Причому не в Києві, ні у Львові, ні в Дніпрі і не в Харкові, де є стадіони, які побудовані ще до Євро дві тисячі дванадцять. Як же вони там будувалися і скільки там кралося, це окреме питання. Але ключова позиція, що ми маємо будувати стадіони в обласних центрах, в містах, де їх немає. І ці стадіони мають бути з штучним покриттям, сучасні, з добрим освітленням, з добрими роздягальнями, з тренерськими кімнатами. Там, де діти зможуть навчатися спорту на європейському і світовому рівні. І була започаткована спеціальна програма, яка називається «Хет-трік». Це мрія кожного майбутнього футболіста. За один матч забити три гола. Хто з футболістів про це мріє? Фантастично! От той, хто перший підняв руку, той буде найкращим. Молодці! Ну, ми там зараз розберемося. У нас буде декілька. Не свариться. Впевнений в тому, що ми за декілька місяців будемо мати таку саме, таке саме футбольне поле, таке саме освітлення, як, яке зараз введено в інших містах. Зараз біля входу на цей футбольний майданчик є фотокартки з Вишневого, де вісімнадцятого жовтня, вісімнадцятого, я не помиляюся, відкрилося нове сучасне футбольне поле. Ви собі не уявляєте, яка приємність бачити щиру радість на обличчях майбутніх футболістів. Це відкриває для них фантастичні унікальні перспективи. І я щиро радію за Франківськ, бо зусиллями народних депутатів від Франківська, зусиллями обласної федерації, зусиллями обласної влади було прийнято рішення. Наступне поле має бути тут, в Франківську. І те, що воно, І зазвичай президенти не їздять на такі заходи. Але я, коли аналізував програму свого візиту до Франківську, сказав, треба заїхати, потиснути руку майбутнім спортсменам і прогарантувати, що як би важко не було, ми будемо робити все, щоб розвивати спорт. Перше і найбільше, що зроблено, зупинена війна. Перше і найбільше, що зроблено, більше на Прикарпаття і на всю Україну не приходять похоронки. Вже півтора місяця. Перше і найбільше, ми розпочали процедуру повернення українського суверенітету в український Донбас. Перше і найбільше. Бережемо соборність держави. Бережемо волю і свободу. Перше і найбільше. Зупинили окупантів Путіна. Продемонстрували, що Україна є єдина нація в Європі, яка може дати Росії по зубах. А вся Європа і весь світ нас у цьому підтримують. І сьогодні весь світ з Україною. І сьогодні впевнений, що Україна переможе. Що ми відновимо мир. Що Україна найкраща. І тому слава Україні! І ніколи не було такого патріотизму в Україні. І це майбутнє покоління, це те, про що я казав. Патріотичне виховання молоді, виховання любові до батьківщини, виховання справжнього патріотизму починається у нас зараз, з наших перемог у вітчизняній війні чотирнадцятого-п'ятнадцятого року. І я щиро бажаю, щоб цим молодим хлопцям і деяким дівчатам, які зараз зібралися, доводилося забезпечувати перемоги лише в спортивних змаганнях. І щоб нашій державі нічого не загрожувало. І щоб ми розвивалися ефективно, будували дороги, так як зараз ми робимо на Франківщині, будували будинки, піднімали економіку і робили все, щоб довести всьому світу: Україна найкраща і Україна понад усе. І зараз я хотів би ще скористатися цією можливістю і підвести підсумки, і взяти участь в нагородженні переможців змаг... переможців шкіряного м'яча. Я думаю, що вони це заслужили. Прошу.
Для отримання пам'ятних подарунків на сцену запрошуються капітани дитячих футбольних команд Рожко Дмитро, Сімоновський Віталій та Гордієвич Олег.
Проходьте. Це майбутні чемпіони. Ваші оплески. Поверніться тепер нас всі фотографують. Ваші оплески. Все добре?
Запрошуємо президента України закласти символічну капсулу, що символізує початок будівництва стадіону зі штучним покриттям для дитячо-юнацького та аматорського футболу.
Юнацької спортивної школи тренер Василь Іванович Коржук. Запрошуємо вихованців футбольного клубу «Радча», Тисменецький район, Остап Остапович Остап'як. Запрошуємо голову районної Снятинської районної федерації футболу Ігоря Дмитровича Петришина. Запрошуємо футбольний клуб «Кремінь» Пістинь Косівського району, президент клубу Дмитро Іванович Тодорак і його вихованці. Запрошуємо голову Федерації футболу Надвірнянського району Тараса Максимовича Пушкара і його вихованців. Так. Запрошуємо вихованців Калуської районної Д Ю С Ш, тренер Василь Андрійович Луцький. Запрошуємо голову Богородчанської федерації футболу Балаша Романа Михайловича та футбольний клуб «Оскар Підгір'я». Запрошуємо вихованців футбольного клубу «Авангард Загвіздя» Михайло Іванишин, тренер команди. Запрошуємо тренера команди і його вихованців футбольний клуб «Чайка» Вільхівці, Городенківський район, Роман Андрійович Бичай. Запрошуємо для вручення футбольних м'ячів голову Тисменецької районної федерації футболу Василя Йосиповича Кобльовського, його вихованців.
Запрошуємо голову міської федерації футболу Віктора Михайловича Юзика і вихованців міста Івано-Франківська, юних футболістів з міста Івано-Франківська.